Переходимо до сходової, яка є прикрасою даного будинку. Сходова частина візуально поділена на два рівня: нижня з виходом на сауну та верхня, що веде до другого поверху. Щодо нижньої частини, тут вмонтований нестандартний карниз, який ми виготовляли та монтували по будові сходів. Тримачі максимально підпилені, щоб просвіт між стелею та початком карнизу був мінімальний. Штори та тюлі пошиті по даному типу карнизу. А дизайн ми обирали по вікну, що йде над сходами, тому що воно основне. Розглянемо його поближче. Дизайн, який використаний на даному вікні, включає в себе не лише декоративну частину, а й функціональну. Ми бачимо, що прохід від початку стіни до балясин не являється широким. При стандартному пошитті тюля це би забрало багато місця і викликало дискомфорт під час ходіння по сходам. Тому тут тюль пошитий на розворот з підхватами, вишивкою з кордовою ниткою. Йдемо далі. За штори використаний оксамит матового кольору та декорований бахромою колекції Majestic. Цієї колекції використані підв'язки та декоративні кісті.